4 серпня президент України підписав закон про національну поліцію. 6 серпня документ був опублікований у парламентській газеті «Голос країни». А через 3 місяці, 7 листопада, Національна поліція має замінити міліцію. Проведення реформ в силовому блоці уже триває. Одним із нововведень є створення нової патрульної служби в великих містах України. Відбуваються зміни і у Нетішині. Нещодавно у місті запрацював велопатруль, а з 25 вересня протидіяти злочинності і підтримувати порядок буде і група швидкого реагування. Груп буде три, і вони створені з числа працюючих нетішинських міліціянтів. Три особи нестимуть службу протягом 12 годин.
З метою недопущення в місті вчинення кримінальних правопорушень прийнято рішення, крім слідчо-оперативної групи, ще створити групу швидкого реагування, яка буде працювати на території міста 12-годинний період часу.
Реорганізація відбудеться уже після затвердження структури національної поліції, а зміни потрібні уже сьогодні. Продовжуватимуть роботу у перехідний період велопатруль та громадське формування.
Для забезпечення охорони громадського порядку допомагають полк козачества, є громадські помічники в кількості 6 чоловік. Вони кожну п'ятницю, суботу, неділя заступають, несуть службу по охороні громадського порядку в місті. Працює велопатруль. У нас завдяки неодноразових звернень до громадських організацій, різних громадських організацій з метою надання благодійної допомоги для підтримання громадського порядку в місті. Громадська організація «За конкретні справи» нам надала благодійну допомогу в кількості 6 велосипедів для несення служби, щоб функціонував як в інших містах області, так і держави велопатруль.
Представники Нетішинського міського відділу вдячні усім громадським організаціям та політичним партіям за благодійну допомогу. Ось і створена група швидкого реагування потребує додаткового фінансування, адже збільшиться використання паливно-мастильних матеріалів. Все задля забезпечення порядку в будинках, на вулицях та дорогах.
Для вдосконалення реагування на повідомлення громадян і підсилення якнайшвидшого реагування до велопатруля ще буде залучатися група швидкого реагування. Наближається зимовий період, робота велопатруля вже не буде такою ефективною і задіювати їх весь час ми вже не зможемо. А групи швидкого реагування надають нам можливість безпосередньо і якнайшвидше надати людям допомогу, якщо такої допомоги вони потребують, і якнайшвидше відреагувати на ті злочини, Які відбуваються. Але основна функція групи швидкого реагування – це перш за все профілактична. Тобто саме перебування працівників міліції весь час в місті, як свідчить і попередній досвід інших районів, забезпечує те, що зменшується кількість вчинення адміністративних правопорушень. Правопорушники потенційні, вони бачать загрозу, тобто вони бачать людей, які можуть швидко відреагувати, і вони вже не вчиняють ті чи інші неправомірні дії.
Хмельницька область – одна з передових областей у галузі реформування МВС. Отож, можемо запозичити досвід у найближчих сусідів.
В інших районах вже працюють групи швидкого реагування. І вони, в принципі, функціонують. Для того, щоб вони функціонували, треба транспортний засіб, спецзасоби і виділення особового складу і підготовка особового складу для, ну, такого незвичного, в принципі, до цього методу несення служби. Якихось додаткових навичок чи проведення якихось додаткових занять воно не потребує. Тобто люди вже підготовлені і просто відрізняється режим роботи, скажімо так, режим роботи. Ну, попередній досвід свідчить, що такий режим роботи більш ефективніший і зменшується кількість правопорушень.
На жаль, у місті залишаються нерозкритими резонансні справи. Це і вбивство редактора Нетішинського вісника Ольги Мороз, і катування голови громадської організації Олени Токар. Правоохоронці гарантують конфіденційність особам, які сприятимуть розкриттю цих та інших злочинів.
Будь-яка інформація, що могла посприяти розкриттю злочину вбивства Мороз, редактора Нетішинського вісника, в катування Токар і інших кримінальних правопорушень, будьте небайдужими, а надавайте інформацію.
Надзвичайно важливо забезпечити порядок у місті в період виборчого процесу, коли більш активно висловлюють власні думки прихильники різних політичних сил.
Я попрошу всіх жителів міста Нетішина, всіх громадських організацій, політичних партій бути толерантними, ввічливими з метою того, щоб ми могли провести чесно, прозоро вибори, які планується проведення 25 жовтня.